І, на жаль, зараз, коли аномальна жара, велика частина людей, тобто левова частина, які мають супутні захворювання серцево-судинні, дихальної системи, вони є в зоні ризику щодо, скажімо так, ураження теплового сонячного удару. На сьогодні, наприклад, за останні 15 днів понад 10 тисяч викликів, дзвінків було на нашу диспетчерську 103. Якщо порівнювати з аналогічним періодом, до прикладу, 2 тижні беремо, коли немає тут аномальної спеки, там квітень, травень місяць, це плюс кожен день по 80-100 дзвінків більше збільшилося. Це і по роботі бачимо, що збільшилася кількість виїздів до гіпертонічних кризів, тобто пацієнтів серцево-судинної захворювання, збільшилася кількість до теплових і сонячних ударів, збільшилася кількість на водойми, там, де люди масово, тобто перегріються, йдуть в воду, отримують сонячні чи тепловий удар. І плюс наш літній період, розумію, більше людей в водоймах, тому і є, на жаль, збільшилася кількість утоплень і летальних випадків на водоймах, ріках і так далі. Коли температура зовнішнього середовища наближається до температури людини, і компенсаторно людина, здорова людина може збільшити, наприклад, <clears throat> потовиділення і себе охолоджуючи. Коли є супутні захворювання, супутні патології, цей процес вдається важче, і людина швидше виснажується. Якщо ще там не вживає велику кількість рідини, не усуває чинник, тобто не перебуває в приміщеннях, де знижена температура, ми маємо через деякий час, коли і недостатня кількість, скажімо, кисню, гіпоксія відбувається, тобто це, скажімо так, комбінація загального зовнішнього фактору плюс супутні захворювання впливають на людину, і людина появляються ті скарги, там, до прикладу, підвищення температури, тобто воно може відбуватися декількома або різними шляхами, да? Або у вигляді теплового сонячного удару, якщо б ми на відкритому приміщенні, або, до прикладу, там, підвищення температури, головокружіння, втрата свідомості і інші патологічні стани. Це активний період літній, людина багато, скажімо так, відвідує природу, контактує з природою. Так збільшилося, до прикладу, і за останні там 2 тижні, порівнюючи із квітнем, укуси змій, тому що люди більше відвідують ліси і зрозуміло, більше укусів комах, бджіл, ос і так далі. А людина, коли має підвищену схильність до цього, звичайно, укус оси може призвести до Розвитку анафілактичних реакцій, набряку і так далі. 48 укусів комах за останні 2 тижні. Ті, які потребували виклику швидкої. Тобто у людини задихалася, у людини набряк, анафілактична реакція чи інше. І 4 летальних за 2 тижні на водоймах утоплених. Однозначно, водний питьовий режим, людина має достатньо пити кількості рідини. Намагатися, ну, якщо має супутні захворювання, намагатися, якщо треба виходити на вулицю, виходимо. І якщо все ж таки виходимо на вулицю, має бути одяг зручний, скажімо, дихаючий, тобто не створювати того парникового ефекту під одягом. Тому бажано не відвідувати, до прикладу, з 11 до 3-4 години під прямим сонцем. Якщо ж треба, відвідуємо, захищаємо голову, нормально вживаємо, тобто кількість рідини, охолодженої рідини вживаємо на протязі дня, контролювати свій тиск, тому що під дією теплового або сонячного, да, тиск може як бути високим, тобто виїзди на гіпертонічні кризи, так і навпаки знижуються від цього. Тому однозначно перед, наприклад, виходом контроль артеріального тиску, прийом препаратів, ті, які пожиттєво, до прикладу, люди приймають, до того серйозно відноситься.